Слушайте, у вас на радио что, одна кассета, да? Я уже этот хит наизусть выучил.
Це наша землячка Майя Поваляй. Це наша карпатська Едіт Піаф. Подобається.
Ну, не очень, честно сказать.
Ти що, Валера? Вона прославила наші великі вуйки. Щоб ти знав, вона лауреат Рахівського фестивалю.
Ну, тогда это в корне меняет дело.
На, подаруєш якійсь гарній дівчині. Вже маєш кому?
Цветы, это, конечно, хорошо, но девушку еще куда-то пригласить надо, а у вас здесь с развлечениями, мягко говоря, не густо.
А ти в свого дядька спитай, як він останні 40 років розвлікається.
У дядьки моего из развлечений только доски строгать и с вашим мужем философствовать.
Слухай, ну можна на вічі сходити?
Він сказав, що це помиє. А потім, прости Господи, запропонував секс на пляжі.
Да это я не вам! Это только мне и Ксении. Нет. Вечер не подходит, а есть что-нибудь повеселее?
В кафе.
Тут так романтично.
Это все для тебя. Нам десерты, пожалуйста.
Пожалуйста. Ось. Але намащуйте самі, а то в мене прийом товару. Штефко!
Нет, кафе тоже не катит. Где у вас обычно люди время свободное проводят?
Та де? Там, де й робочі, вдома.
Попереджаю, секс тільки після весілля. І не в мене в хаті.
Слухай, а в малих вуйках є танці. Правда, я чула, що там зараз не дуже. А як же ж було файно. Абба, Модерн Токінг. І все це Валера на сопілках і цимбалах.
А когда они бывают, эти танцы?
По середах. Он завтра. А що, хочеш сходити?
Прикалываетесь? <laughs> После Москвы? Нет, это я так, ради интереса.
Ну, то передавай привіт інтересу.
Цього хлопця не знаєте?
Во.
Положи на место.
Чо?
Баран.
Можу допомогти. Тільки тихо. Пішли.
Господи, мало мені однієї свині в домі.
Марічка, ну натоптав трошечки. Буває.
Буває, Бодя, це коли раз на рік. А ти таке кожен день робиш. Я тільки роблю, що за тобою мию, прибираю, прибираю, мию.
Ой-ой-ой.
Воно і нову скатертину зіпсувало. Я ж її тільки що випрала. Я ж всю синьку на неї перевела.
Кохана, я голодний і тверезий. І оце все слухати не бажаю. І взагалі, іди і прийди сюди хвилин через 20. Фух.
Швидко пішов в магазин і купив мені синьку. Я зробила запаси собі на рік, а через тебе вже все витратила.
Господи, та що ж це воно робиться, а? Мамо, ну де ж це сімейне обіцяне щастя?
В магазині.
Ну чё?
Знаю спеціалістів. За 3 дні вам його оформлять з доставкою прямо в номер.
Ты что? Развести нас хочешь, что ли? Я не понял.
Хлопці, йдіть собі далі, я вас не кликав. Але все одно повернетесь до мене. У мене знаєте, хто клієнт? У мене обласна рада, міська рада, мер наш і навіть сам губернатор колишній. 600 баксів.
600 баксов.
Ты че, охренел?
В Москве меньше берут.
Хлопці, то ручна робота. І повірте, в інших місцях візьмуть набагато більше.
Здрасте. <laughs> Друг наш, служили вместе?
Да я з нею 60 років в одному шлюбі.
Бодя, яких 60 років? Ти 20 років тільки як жонатий.
А жити з Марічкою? Та це все рівно, що жити в гарячій точці. День за три капає.
Бачили ж очі, що купували? Я тебе в ЗАГС на аркані не тягнув.
Ти ні. Ну було кому. Всім цим родичам дай їм Бог здоров'я.
Ну, я тобі так скажу. Хіба мати винувата, що дитина дурнувата?
Ой, хто б казав? Пристаркувати холостяче. Та щоб ти знав, в сімейному житті теж є свої плюси.
Наприклад.
<laughs> Наприклад, вони є. А от що в тебе?
Я, наприклад, незалежний. Сам приймаю рішення в своїй родині.
Твоя родина – це порося і Валера. А якщо на то пішло, то я теж незалежний і самостійний.
Угу. За синькою ти теж сам вирішив прийти?
Так. До речі, ось де вона, твоя синька ця? Угу. Так.
Ксюня, почекай. Чуєш? Ксюнь, почекай. Слухай, давай ти давай, може, вечором кудись підемо, а? Я куплю пиво, сімочок.
Дзюнь, ну ти вибач, але у мене на пиво і сімочки алергія.
Яка алергія?
Естетична.
А тоді давай просто прогуляємось до Великого Дуба.
Погодуємо комарів.
Ну, і звіняйте. На Красну площадь не можу запросити.
Що?
А то, де був той Валера, коли я тобі цілу зиму дрова рубав? Дочекався літа і приїхав на все готове.
Дзюню.
Ти згадай слова Шевченка. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москвичами.
Молодець, сідай два. Прийдеш, коли вивчиш вірш правильно.
Ксюнь, та я до вечора вивчу, чуєш? Ксюнь, приходь до дуба!
Марійка, Люба, ти де? Твоя синька прийшла.
Ну і не треба. Розвела там крик через якусь байду. А я і сам все зроблю. О! Ай, на-на-на-на. Гори, гори. Хух. Тільки ж на мені все господарство тримається. Ай, на най най на на най най. На най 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 най. Що? Жует. Ай, на най най най.
Давай ты до школы, швидко. Ты что, сюда ползком добирался, что ли?
Да нет. Это один местный косметолог приписал мне грязевые ванны.
Не Дюня случайно, нет?
Я не разглядел. Запомнил только транспортное средство, знаешь, что среднее между ослом и мопедом.
Ну, ты привыкай к суровости сельской жизни.
Да уж, сурово не то слово. Тут у вас вообще ничего романтического нет. Только разве фантик от Рафаэла. Но где наша не пропадала? Короче, завтра у нас будет самое лучшее свидание.
Спасибо. Я заинтригована. Это случайно будет не прогулка к дубу с пивом и семками, нет?
Я что, похож на гопника?
Да? Нет, я просто уточнила.
Ну, значит, до завтра.
До завтра. До завтра.
Ах ти ж скотиняка. Ану, вставай, скотиняка!
Ай,
Ану, давай!
Марічка, чи що?
Ти що з білизною зробив? Ти скот, ти безрогий! Я стільки на годину тебе ж лишила! Я стільки на годину тебе лишила!
Що ж ти робиш?
Я тобі...
Та це, Марічка, це просто патріотична акція. А решту білизни ми в жовте пофарбуємо.
Я тебе зараз само пофарбую. Ти десь цю синьку взяв, а?
Є, ну мені Іван дав.
Людоньки, то ви ж створені один для одного. Вас же ж треба тримати в якомусь місці такому подалі від людей нормальних.
Ах, так. Ну, добре. Я тебе за язика не тягнув. І взагалі, оце все мені вже ось тут. Я йду від тебе.
Ой! І куди ж це ти підеш?
А це вже я сам буду вирішувати.
Бодя.
Іване, я став вільною людиною.
Кріпаче! Марійка дала вольну і вигнала з дому?
Чого це вигнала? Я сам пішов.
Сам пішов. <laughs> Ну і що тепер? Підеш в ліс, будеш відлюдником. Де будеш жити?
Чого це в ліс? Нащо? Я в тебе буду жити. Будемо як два вільних брати, як два соколи.
В мене?
Ти що? Що, мені в ліс іти? Ти що, виженеш найкращого друга?
Та ні, ну що ти, живи? Ну, поки що.
Ой, Іван, я такий щасливий, я такий радий, як і ти. Людочки добрі, та який же це символ кохання? Це кайдани. Треба їх взяти і викинути.
Бодя, ти що, здурів?
Точно. Або здати в ломбард.
Привет.
Ти не поспішай, воно ще знадобиться. Ну, як пам'ять?
А я не понял, где мои вещи? Я где спать буду?
Бодя, ти де спав в свої молоді роки?
Та як це де? В сараї, на сіні. До речі, дуже корисно.
І романтично. Там, до речі, і твої речі. Ну, за останнього прибулого романтика.
А мне?
Ти бачив, яка година? На ніч наїдаться – це великий гріх. Іди спати.
Ось карпаччо із яєчо в томато. Наші заробітчани про таке розповідали. Ну, правда, тут за рецептом повинен бути лосось, але в вашому холодильнику, крім яєць, сала і помідор, нічого не було.
Впервые в этом доме нормальная еда. Аплодисменты дяде Боде! Дядя Бодя, я ваш адепт.
Хто?
Мені цікаво, хто після цього карпаччо в хаті буде прибирати весь цей сраччо.
Ой, Іване, ми ж з тобою як два вільних птахи. А хіба птахи прибирають в хаті?
Такий голуб, як ти, тільки гадить. Твої речі по всій хаті розкидані.
Іване, що я чую? Це в тобі Марічка біснується!
В хаті має бути чисто!
Так, все. Давайте решать все мирно и демократично. Проголосуем. Кто за то, чтобы убираться? Угу.
Кто за то, чтобы убирался дядя Ваня? <laughs> Решено. Вот это, дядя Ваня, и называется демократия.
Що вам, москалям, відомо про демократію?
Так, ой, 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 ви знаєте, мені б ще б курочку, і я б таки би бульйончик приготував на обід.
Жалко, что вас раньше из дома не выгнали.
Угу.
Теперь и здесь можно будет нормально жить.
А ну, скажи ще. Чик-тик-тик. Кажи, що тобі треба?
Курицу.
<laughs> Курицю.
А я не понимаю, что такого смешного?
Та як би я курами в селі торгувала, я б збанкрутувала. Цього добра у кожному подвір'ю знаєш скільки? Це що тобі? ЦУМ? Ти ще б картоплю сказав.
Куриця. 100 баксів.
Что?
У пана погано зі слухом. Куриця 100 баксів.
Слушай, да я за эти деньги в Москве могу омара съесть и запить шабли.
Так у мене кури породисті. Знаменита карпатська низькоросла. Чув? Та а в якості бонуса я тобі бутлю самогона дам, воно і міцніше буде, і корисніше. <laughs> Ти чув? Куриця. Шаблі. Спробуємо.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ай.
Тетенька, продайте курочку.
Ой.
Я хорошо заплачу.
А 20 гривень даси? Тю.
Да хоть 50, мне только пожирнее.
Ну, це вже яку спіймаєш.
Как спіймаешь?
Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Нет, у меня времени нет, мне на свидание надо.
А, ну то не гай часу. Он, он.
За ногу хапай! За ногу!
Тут тобі не Макдональдс. О, піймав, молодець.
Сень!
Не надо было так заморачиваться, можно было просто обойтись цветами.
Да не, я это... В местный супермаркет ходил продуктов прикупить.
А я думала, это новый тренд в Москве. Вместо плюшевых медведей дарить вот это.
<laughs> Нет. Ну что, сельский шопинг закончился. Переходим к самому главному. Сегодня нас ждет самый романтичный вечер в твоей жизни. Ты готова?
Она с нами?
Да.
Я все купил.
Невже? А ковбаси?
Нет уж. Только курка.
Ха.
Як справи, дядь Бодь?
Коли б ковбасі крила, то кращої птиці б на світі не було б.
Вы начинаете, а я на свидание.
Ой, життя прекрасне.
Признайся, какую романтику ты приготовил? Будем ловить форель или встречать рассвет на сеновале?
Нет, мы идем на танцы в Малой Вуйке. Что? Там плохая дискотека?
Да нет. Просто наши местные туда не ходят.
Ну нет, что я же не местный.
Проблема в том, что жители Великих Воек там, мягко говоря, могут четвертовать.
По-твоему, это мягко говоря?
Поверь, да.
Не волнуйся. Ну, во-первых, я неделю занимался карате. А во-вторых, ну, скажем, что мы туристы.
Прости. Экскурсия к дубу отменяется.
Боже, ты что, тоже слушаешь это?
Ну, конечно, это же наша землячка Майя Поваляй. Здесь каждая семья помнит и гордится тем, что отправляли за нее смски. Давай мы тебе поставим.
Да уж, конечно, нет, спасибо, не надо.
Ну давай.
<laughs> Не надо.
Ну давай, ну ради меня. Давай, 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 давай.
На, ставь.
Бодя! Курка згоріла, от кулінар.
Ой, як згоріла! Ай!
А, від сорому, що її готує такий бовдур.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та хіба ж це згоріло? Ну так, буде тепер зі скоринкою.
Зі скоринкою, одна суцільна скоринка.
О, а я її на салат поріжу, а зверху майонезом заляпаю, і ніхто нічого не почує.
Ти мене почуй! Я дозволу на кулінарні експерименти в своїй хаті не давав.
А який дозвіл? Я ж в тебе живу, ти мене сам запросив. А тепер я можу робити, що мені заманеться, як мені заманеться, де мені заманеться, з ким заманеться.
Бодя, це мої слова.
У нас тепер все спільне. Чи не так?
Знаєш що? Пішов би ти трохи пожити до своєї мами. Я маю на увазі до дружини.
Ти що? Ти що задумав? Ти вже когось іншого хочеш на моє місце привести, так?
Бодя, ти що, здурів? Заспокойся.
Круто здесь, правда?
Даже слишком.
Нет, ну это, конечно, не Москва.
Не, почему? Очень похоже на Москву. Да, правда, на Москву 90-х. Музыка только немного своеобразная.
Под эту песню еще мои мама с папой познакомились.
Да? А я думал, бабушка с дедушкой.
Дзюль, а як в тебе з тим Валерою?
Що? Та все супер. Я йому дещо пояснив, він все зрозумів. Йому нема що тут ловити.
Ну і правильно.
О,
Привіт, малий!
Здоров, пацани. Слухайте, поки сюди їхав, бачив, як москаль з училкою поперли у напрямку малих вуйок.
Сьогодні середа, танці.
Ви чули, пацани? Поки ми тут протираємо свої сідла, цей москаль усіх наших дівок того. Що, перетанцює?
По конях, пацани! По конях!
Давай! За мною, пацани!